Це програма схеми, спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди, показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Розповідаємо про поступ в боротьбі з незаконним збагаченням можновладців. Майже три місяці тому український парламент ухвалив закон про очищення влади. За цей час чи не найголовнішу вимогу суспільства то не знали, як трактувати, то ставили під сумнів та намагались всіляко дискредитувати. І ось на порозі саботаж української люстрації на міжнародному фронті. 12 грудня Венеціанська комісія має ухвалити рішення, чи відповідає український люстраційний закон принципам європейської демократії у нашому розпорядженні. Ні, є ці висновки, які мають поставити на голосування, і вони невтішні. Наше розслідування показало, що весь маховик антилюстраційної кампанії на європейському фронті розкрутили колишні регіонали, які й самі підпадають під дію закону, тобто мають власну зацікавленість в дискредитації процесу очищення влади. Більше розкаже Олена Логінова. Закінчилось чергове засідання Верховної Ради. Нові та старі слуги народу поспіхом покидають залу, які майже три місяці тому під тиском вулиці парламент зробив те, що ніхто від нього не очікував схвалив закон про очищення влади. Тепер же як тільки не намагаються чиновники уникнути люстрації, задіяли навіть міжнародний фронт, моніторинговий комітет парламентської асамблеї ради Європи та Венеціанську комісію. Це Юлія Льовочкіна, народний депутат партії перефарбованих регіоналів опозиційний блок та замголови моніторингового комітету парламентської асамблеї ради Європи. Який і направив закон про люстрацію на експертизу до Венеціанської комісії Льовочкина вважає, що очищення по-українськи суцільне порушення прав людини. Є така річ, як презумпція невинуватості, і необхідність встановлення індивідуальної вини, не може бути, що всі колективно в рамках там, наприклад, Комуністичного режиму, що всі, хто навчався в закладах КГБ, вже винуваті, мають бути ілюстровані? Аби всі, хто працював під час там року, під час правління Януковича, вже всі загалом винуваті і, і мають бути покарані ілюстровані. Та чи знали європейці про справжні причини стурбованості Юлії Льовочкиної і те, що її рідний брат? Голова адміністрації президента Януковича сам підпадає під люстрацію. Україна не подавала цей закон на конституційність, падало паре за поданням відповідно, в тому числі члена моніторингового комітету Юлії Льовочкини. Але я тут бачу прямий конфлікт інтересів, тому що саме її брат підпадає під заборони, передбачене законом про очищення влади. Вони панічно бояться. Вони використовують будь-які можливості. Вони ж сьогодні люстровані. Такі люди, як Сергій Льовочкін, як Юрій Бойко, як Віктор Рубшонка, як Віктор Янукович всі, всі, всі люди цієї банди, вони не можуть зайняти жодну посаду. Редакція програми схеми отримала висновок венеціанської комісії, з якого видно, що подачу на експертизу організовували поспіхом в останню у 2014 році. Сесію «Пар'є». На той час закон ще навіть не був підписаний президентом. Подавати на експертизу неофіційний переклад закону, який ще не вступив у дію. Доволі рідка та нетипова практика для моніторингового комітету Пар'є. Але іншого шансу проштовхнути це рішення на комітеті у самої Льовочкиної не було. Після обрання нового парламенту члени комітету від України втрачають свої повноваження. 12 грудня Венеціанська комісія має винести вердикт українського. Ком закону про очищення влади висновки експертів, які планують оголосити, розгромні? Наприклад, європейці радять, аби долю кандидата на люстрацію вирішував суд і пропонують призупинити рішення про звільнення уже люстрованих чиновників до остаточного вироку ФЕМІДИ. Та чи брали до уваги члени венеціанської комісії те, що в Україні немає незалежної судової влади? А самі судді разом із уже звільненими за законом чиновниками чинять потужний опір процесу люстрації. Ми маємо прокуратуру, яка заявила про те, що за 4 роки було вкрадено 100 мільярдів, і жодна копійка з цих грошей не не повернути. Ми маємо більше того. Ми знаємо про масу суперкорупціонерів нового режиму, яких вже навіть немає в Україні, але проти них навіть справи не розслідуються. Нічого не відбулося. Нічого архітектори закону не мали змоги донести до міжнародних експертів своє бачення. Вони не зустрічалися ані з авторами закону, ані з громадськими організаціями, які боролися за цей закон, ані з людьми, які зараз виконують цей закон. Мене таке враження, що вони обмежилися спілкуванням з Ківаловим. Саме Сергій Ківалов і досі є представником України у венеціанській комісії. Він і мав би донести європейцям позицію держави. А як може політик, який сам підпадає під люстрацію, переконати інших в необхідності негайного очищення державної машини, аби пояснити французам та німцям, що зараз насправді відбувається в Україні? Вітчизняні МЗС та Мін'юст терміново відправили делегацію у Венецію. І незалежно від того, чи прислухається Європа до голосу українського суспільства чи ні. Люстрація в Україні неминуча, бо її вимагає народ. Нині більшість олігархів та власників великого бізнесу не уминають жодної нагоди, аби заявити про свій патріотизм, здобуваючи симпатії українських покупців. Мільйон гривень українському війську нещодавно перерахувала компанія Епіцентр. Ця мережа будівельних гіпермаркетів належить колишньому регіоналу Олександру Герезі та його дружині, екс-секретарю Київради Галині Герезі. Але разом із тим схеми отримали документи, в яких встановлені імовірні факти навмисного заниження податкових зобов'язань компанією. Більше того, схоже на те, що в окупованому Криму бізнес Герег лише змінив вивізку і тепер поповнює бюджет Росії. Докладніше в розслідуванні Максима Савчука. Мільйон гривень допомоги українському війську і презентація найбільшого на планеті торгового центру формату DIY. тобто зроби це сам. Цей малюк е народжується, як ви бачите, олівером велетним таким. У національної мережі епіцентр К, яка є власністю подружжя екс-регіонала Олександра Гереги та екс-секретаря Київради Галини Гереги, чергове свято патріотизму і великого розширення. Патріотичних лишмов із Капу України генеральний директор епіцентр К Петро Михайлишин ділить радість з сумом, каже компанія, хоч і розвивається, та в окупованому Криму бізнес довелося згорнути. На жаль, відколи Крим відійшов. Від України реально ми зупинили епіцентр, зупинив свою роботу. Ми здаємо будівлі, оскільки вони є власністю епіцентру. Ми здаємо їх в оренду операційній компанії, яка здійснює торгову діяльність. А епіцентр зупинив свою роботу. Схеми вирішили перевірити, наскільки це відповідає дійсності. Невже, наприклад, у Севастополі на вулиці Відрадній вивізку над гіпермаркетом і під центр якась російська компанія просто нахабно переклала і використовує бренд української національної мережі? З російського реєстру юридичних осіб ми з'ясували, що у Сімферополі за адресою проспект перемоги 245, де розташований епіцентр, 14 квітня зареєструвалася компанія Нова Центр К, що спеціалізується на продажі будматеріалів. Наш подальший аналіз дав серйозні підстави стверджувати, що бізнес Герегу Криму лише змінив назву і працює на два фронти, крім мільйона гривень, які передають українській армії. За рахунок податків поповнюється і бюджет країни окупанта. Нова центрка, окрім торгівлі в гіпермаркетах, Епіцентр, у Сімферополі та Севастополі використовує і торгову марку «Нова е лінія. Мережу Нова Лінія за даними Forbes, Компанія з орбіти Герех Оференд купила у 2010 році. Назву у Криму, схоже, просто переклали російською. Генеральним директором російського товариства Новоцентр К за даними російського реєстру юридичних осіб є Юрій Леонідович Носач. У деяких резюме в інтернеті він значиться як комерційний директор українського товариства Епіцентр К. Та й у своїй сторінці у соцмережі Фейсбук носач ще не встиг змінити дані про місце роботи. Там той же епіцентр. Російське товариство Нова Центрка» зараз активно шукає працівників. Ми зателефонували у відділ персоналу і вдали із себе вантажника, який хоче влаштуватися на роботу. Там відверто зізналися. Це російська компанія чи українська? Ми тепер перерегіструвалися на російська нужна російський паспорт для устройства. Понятно. А с украинским никак нельзя, да? Ну, к сожалению, пока вот такие условия. Mm, я понял. Ну, то есть, это фирма та же, но только уже, уже российская, да? да, тоже. Ну, то есть, было эпицентр, как бы, а стало новоцентр. Правильно? Крім цього, у розпорядження нашої програми потрапили дані, які документально підтверджують зв'язок між українським епіцентром К та російським новоцентром К. Державна податкова інспекція у Дніпровському районі столиці провела перевірку товариства з обмеженої відповідальності Алмера. Ця фірма, як десь в акті купувала товари в епіцентр К і продавала російському новоцентр К. Причому епіцентр продавав багато товарів. Зазначають податківці за суттєво заниженими цінами по копійці. А це ймовірно ще й намагання не платити в український бюджет податки у належному обсязі. Наприклад, візок для товарів із корзиною, ціна постачання за одиницю товару одна копійка, телефон Панасонік ціна одна копійка, труборіз ціна одна копійка, вогнегасник ціна одна копійка, вимірювач тиску, ціна одна копійка. З огляду на вище викладене встановлено непоодинокі факти ймовірного заниження податкових зобов'язань товариства «Епіцентр -К» за травень 2014 року. Юрист Костянтин Пільков назвав акт перевірки далеко не ідеальним, проте він не виключає, що продаж товару за заниженою ціною може свідчити про намагання уникнути справедливого оподаткування. В тих випадках, якщо е якась із е споріднених фірм продає свої ж споріднені фірмі за заниженими цінами, якщо е обсяг цих операцій перевищує певний визначений у законі обсяг, зараз це 50 мільйонів гривень, тоді. Держава може звернути на це увагу. У свою чергу гендиректор епіцентру К після довгих розміркувань чи знає щось про Алмеру. Вам відома така компанія Алмера. Безумовно відома. Пояснив, що продавали дешево не задля махінацій із з оподаткуванням, а тому, що втікали з Криму. Е, ну, у вас недостовірні дані. Я е, хочу сказати, що дійсно ми е, залишки товару. Адже ж е, ніхто не подумав про бізнес, який залишився в Криму. Тим часом у державній фіскальній службі нам повідомили, що після Алмери взялися перевіряти й сам епіцентр К Епіцентр Ведеться перевірка зараз фіскальної служби? Епіцентр, про... епіцентр оце, оце, там багато перевірок, Це ж велика компанія. Більше того, відкрито кримінальні провадження. Там є питання, там є пара кримінальних проваджень. ми них зараз тарах я вам не розкажу. Коли вони були відкриті, чи ведеться зараз? Він у нас не володіє такою нормацією, обов'язково, дуже багато. Протягом двох тижнів ми приходили на засідання парламенту, аби поцікавитись у народного депутата Олександра Герега, що він думає про перевірки податкової, та з'ясувати, чи правильно ми зрозуміли особливості його патріотизму, мільйон української армії, а податки в Росію. Однак доля так і не перетнула наші шляхи. Виявилося, у раді Герега гість нечастий. Так само і на наш лист з цими запитаннями відповідей не надійшло. Утім, у нас є підстави припускати, що перевірки діяльності епіцентру навряд чи матимуть якісь. Серйозні наслідки Галина Герега, шкільна подруга Оксани Білозір, яка хрестила дочок самого президента Петра Порошенка. Син Оксани Білозір, депутат Київради Андрій Білозір. Нещодавно був на презентації найбільшого гіпермаркету Епіцентр. Він уник відповіді на запитання, чи допомагають Білозіри вирішувати бізнес-проблеми Герег. Ви не ображайтеся, але мені трошечки смішно з вашого запитання. Е, я вам можу сказати одне: ну, якщо у вас знаєте, є питання, якісь до когось конкретно, то краще ставити це людям. Приміть ці запитання. Тож чи не про податки і бізнес у Криму йшов спілкуватися в адміністрацію президента Олександр Герега, коли наша камера зафільмувала його ще наприкінці літа. В Україні заблоковане оновлення суддівської влади. Фактично не можна ні звільнити старих суддів, що порушували присягу, відпускали вбивць та корупціонерів за хабарі, ані призначити нових. Це оновлення заблоковане давно, майже з моменту зміни влади. І не останню роль в цьому зіграли представники влади старої, які прямо зацікавлені, щоб в судах залишались ті судді, яких вони досі тримають на гачку. Сергій Андрушко дізнався, хто ж саме відповідає відповідальний за блокування призначення нових суддів та покарання старих. Це тимчасова спеціальна комісія щодо перевірки суддів. Вони збирають заявки від громадян і перевіряють суддів, які ухвалювали рішення в часи Євромайдану. Але комісія не може провести засідання. Немає кворуму. Один із її членів раптово відмовився тут працювати. Юрій Кармазін. його сюди призначив пленом Верховного суду України, той самий, котрий опротестовує закон про люстрацію. А ще жодного з п'яти своїх представників не призначила Верховна Рада. Поговорили про. Позицію Верховного суду ви почули, так? Ну, є, Майно, рі, є різні думки, є і наша думка, ми не в праві їм вказувати, що вони мають приймати, це їх компетенція. але, але давати Але ж вони, оцінку... вони саботують. Так, вони а... саботують роботи комісії. Ну, і на, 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 це, це перше, що, що нас торкнулося безпосередньо, так, що саботується робота комісії. Комісія зараз може лише приймати скарги на суддів, але й тут обмеження: скарги від людей на суддів, які ув'язнювали людей під час майдану. Комісія приймає лише до 12 грудня цього року. Така норма закону. Ми приймаємо скарги і заяви від юридичних і фізичних осіб. До 12 грудня 2014 року. Це скарги е, на суддів, які приймали, е, на перевір, перевірку суддів, які приймали за часи Майдану е, рішення чи постанови е, стосовно заборони мирних зібрань, стосовно е, автомайдану. Та згідно Реш. арешти, єдине, що вдалося за півроку роботи цієї комісії, у десяти суддів тут виявили ознаки порушення ними присяги судді. Порушення присяги комісія виявила і у судді Окружного адміністративного суду Києва Богдана Саніна. 29 листопада розігнали студентів, і 30-го з'явилося це рішення про заборону мирних зібрань, невизначеному колу осіб. Тобто цим рішенням саме прикрили побиття студентів, і взагалі з цього все почалося. Я туди додав більше того. Ну, питання мало того, що прикривали, але було заборонено протягом двох місяців будь-кому і будь-те в центрі міста Києва, фактично всім громадянам 43 мільйонам громадян України будь приходити. На майдан, уявіть собі, да ми вирушили на судове засідання Окружного адміністративного суду Києва, де досі чинить правосуддя Богдан Санін. Він не згоден із висновком комісії, що порушив присягу. Більше того, оскаржує його в суді, у тому ж де сам працює. Ви оскаржувалися, що, що ви оскаржували рішення в цьому суді, де ви працюєте? Ні, працює. воно ви сподівалися нас ні? Ні, дивіться. Ну ви трошки путаєте. по кодексу адміністративного судочинства Я зобов'язаний сюди подати. Тому що вони територіально, і я знаходжусь тут, і вони знаходяться тут. Однак, відповідно до положень Кодексу адміністративного судочинства, ця справа потім передається до іншого суда. Ви заборонили громадянам збиратися на, по, більш ніж на місяць на Майдані Незалежності, а. саме а, ви ухвалили рішення. А, хоча Конституція дозволяє мирні зібрання. Ну, давайте так, дивіться. І Конвенція дозволяє, і Конституція дозволяє, і. Інші рішення європейського суду дозволяють. Все питання дискусійне. Давайте підемо відзворотню. Чому наші депутати вже напротязі протягом років не прийняли закон про мирні зібрання? Важко дізнатися на підставі, яких саме матеріалів пан Санін заборонив громадянам перебувати в центрі Києва більш ніж на місяць ще на початку революції. Ця його судова справа раптово зникла з суду, де він працює інформації, що зникла справа, яку ви ухвалювали. Так, да, це знову ж таки вона не зникла. Вона, вона її викрали або її спалили. Невідомо наразі це декримінальне провадження. Значить, дивіться, це також закидають на рахунок того, коли що коли це трапилось. Ну я дату точно не скажу. Я Туда? можу До? це після стало. Дивіться, у нас в суді є після... така… Після... Після януковича, так? Ну після втечі януковича далі. Долю суді Саніна має розглянути Вища Рада юстиції, але вона теж сьогодні не працює. Це Вища рада юстиція. З лютого місяця в цих кріслах не було проведено жодного засідання. Це означає, не було призначено жодного нового судді і не було звільнено жодного заплямованого судді чи той, який вийшов на пенсію. Останній очільник Вищої ради юстиції Олександр Лавринович. Ось його кабінет, що складався з кількох кімнат. Так багато телефонів. Що це за телефони? Розкажіть. На столі залишилося півдесятка телефонів, один з яких напряму з'єднує з президентом України, а інший з головою його адміністрації. Навряд чи цей факт підкреслює незалежність судової гілки влади в Україні, не призначила своїх представників Верховна Рада України. Призначення нових членів до Вищої ради юстиції від з'їзду науковців і з'їзду адвокатів, оскаржено в суді, зокрема в окружному адміністративному, який очолює колишній радник Сергія Ківалова. Суд, який заборонив з'їзд чи скасував з'їзд в Міністерство освіти, Саме судокружне ружне очолює ваш помічник. Дені де у... дето всякий буває. Помічник він у мене, по-перше, советником був і ніколи не був помічником. Донедавна організація, яку очолює Ківалов обирала своїх представників до Вищої ради юстиції. Її назва Рада представників юридичних вищих навчальних закладів. Після Євромайдану з'їзд освітян скликало міністерство. То світи ще один орган в системі судоустрою, який досі не провів жодного засідання у новому складі після Євромайдану. Вища кваліфікаційна комісія, і представники рекомендують суддів першої інстанції Я на посаду судді Чесно і судді. або ухвалюють рішення щодо покарання судді свого представника не призначила уповноважена справ людини пані Лутковська, призначена омбусменом ще за часів Януковича. Чому ви досі не призначили свого представника Вищу кваліфікаційну комісію судді? Ну, власне, запитання дуже правильне. <звична> <звична> Ми оголосили відкритий конкурс на е, посаду. Переможниця цього конкурсу на жаль так само підпадає під ті заборони, які встановлює закон. Піз встановлює закон про очищення влади. Відповідно, на сьогоднішній день я не можу е, здійснити таке е, призначення, і зараз просто чекаю, яким чином мені вийти з цієї ситуації. Просто думаю, шукаю вихід. А ось ця розмова відбулася три тижні тому. На той час свого представника ніяк не міг призначити очільник судової адміністрації України. А ви представляєте, ви голова Державної судової адміністрації? Хотів би запитати, чому ви досі не призначили свого представника до вищої кваліфікаційної комісії? Ну, зараз зараз визначаються самою кращою кандидатурою. Визначаємося, тому що є багато кандидатур. От і достойних кандидатур, я думаю, що буквально не сьогодні, завтра, післязавтра. Я думаю, що суспільство побачить члена Вищої комісії від державної судової адміністрації. Чому затримка? Як ви це поясните? Вибирається найкраща кандидатура. Яким чином ви це робите? Є внутрішні, внутрішні ці процедури, які я думаю, що скоро, скоро ви побачите. Скажіть, як це відбувається, з якого числа? Не буду коментувати цього моменту кілька днів тому. Представника від судової адміністрації України призначили, це означає, оновлена вища кваліфікаційна комісія нарешті може починати свою роботу. На сьогодні ключові структури, що мали б сприяти оновленню судової влади, не функціонують. Коли в мене запитували у травні про те, коли буде діяти вища рада юстиції і вища колів комісії суддів України, я прогнозував невтішно у цьому році. Ми не будемо мати. Ні вищої ради юстиції, ні вищої колів комісії суддів України. Чому? А чому так ось десь у, у, у цьому криється і сама головна причина, і біда, що позбавили права балотуватись до вищої колів комісії і до вищої ради юстиції тих людей, які керували тут і бугували при системі Януковича. Вони не дають працювати і нашій комісії з самого початку. Режим ще не зламаний, і, і революція ще не завершилась. Представники старої влади керують судами і зараз. В минулій програмі ми розповідали про те, як фірми з найближчого оточення колишнього президента отримали практично задарма державні активи, що приносять їм багатомільйонні прибутки. Так сталося, наприклад, з компанією Golden Derrick, яка за Януковича буквально на очах перетворилася на великого добувача газу в Україні. Нова влада вирішила повернути державі роздані колишнім режимом активи. Однак несподівано зіткнулася з труднощами в судах. Які стали на бік колишнього оточення Януковича, екс-міністрів Ставицького, Присяжнюка та екс нардепа Іванющенка. Але розголос у ЗМІ, схоже, зіграв свою роль. У середу суд таки забрав активи соратників Януковича на користь держави. Апеляційний суд оставив в законній сілі рішення першої інстанції. Тим самим компанія Нак Надра вже по одному з договорів СД може возвращатися в свої права по Сахалінському родовищі. А сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, пишіть нам листи на електронну адресу. Тіві.схеми з вами була програма схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та першого національного. Зустрінемось вже в наступний четвер, о 21.50. До зустрічі.